Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас дуже сонячна погода. Нарешті вийшло сонечко. В теплиці дуже приємно, тепло одразу. Сонце дуже гарно прогріває теплицю. Сьогодні, друзі, вирішив засняти вам дегустацію мандаринок групи Уншиу. Ось зараз вам останні мандаринки Івасакі. Уже все поїли. Трошечки, ось, бачите, висіли тут. Трошечки залишилось якраз на дегустацію. Далі, друзі, пройдемо. Покажу вам ще, що ми будемо дегустувати. Ось мандаринчик Уншиу широколистий. Такі мандаринки. Далі. Також ми спробуємо мандаринчик, точніше не мандарина, а тангор Куно, тому що в його крові намішана група Уншиу. Вон уже одна мандаринка його лежить. Ой, і ось іще одна лежить. Теж уже добре дозрів, тому ми його скоштуємо сьогодні. Також скоштуємо Хашимото. Такі мандариночки, залишилося дві. І також скоштуємо мандаринчик Кованаваса. До речі, Кованаваса це у мене від Трофіменка. Колись в мене був ще Кованаваса грузинський, але чомусь мені здається, що Кованаваса від Трофіменка більш врожайний. Дійсно, на ньому дуже багато навішалось, ось до сих пор ще висить дуже багато. Будемо за ним наблюдати. Ну а зараз, друзі, я позриваю мандаринки, попідписую і далі будемо їх розрізати і дивитися, які вони є. Ну ось так, друзі, підготував я мандаринки, позривав, попідписував їх. Повторюсь, для тих, хто не бачив мої попередні відео, мандаринки ці всі я по весні виніс на вулицю ранньою весною і аж пізньою осінню заніс їх назад в теплицю. Тобто вони дозрівали, росли й дозрівали на вулиці. І, в принципі, тут були і плюси, і мінуси. Плюси в тому, що влітку було дуже жарко, дуже багато сонця. А мінуси в тому, що весною і осінню було не так тепло. Ну, зараз будемо їх коштувати. До речі, мандарини групи Уншиу мені дуже подобаються в тому плані, що вони навіть на вулиці, вони все одно дуже гарно дозрівають. Ну, а тепер давайте їх розріжемо і подивимося, які вони всередині. Ну, друзі, виложив їх. Давайте розрізати і дивитися.
Перше ми розрізали Хашимото. Ось дивіться, який гарний, дуже соковитий. До речі, Хашимото дозрів в цьому році найперший. Івасакі за ним, хоч Івасакі вважається найранній. Не знаю, що на них подіяло, але вийшло якось так. Так, тепер розріжемо Івасакі. Ось так ось виглядає Івасакі. Є трошки кісточок. Хоч взагалі, зазвичай, от скільки ми вже їх не їли, дуже рідко попадаються кісточки. Ось в цих мандаринках по дві кісточки. Так, далі подвинемо трошки. Розріжемо Тангор Куно. Ой, дивіться, який гарний куно. Теж має ось кісточки трошечки. Ковановасе. Такий. І Уншиу широколистий. Ось такий Уншиу. А тепер, друзі, я зараз їх покоштую усі і розповім вам, який хто на смак, хто найсолодший виявиться з них. Жалко, що в цьому році не присутній мій Окіцувасе грузинський, який в мене завжди є лідером серед групи Уншиу. Ну нічого, оприділим, хто серед цих мандаринок найсмачніший. І так, друзі, скоштував всі мандаринки. Ну, що можу сказати, дуже важко оприділити, який із них найсмачніший, бо всі мандаринки дуже смачні в цьому році вийшли. Але все-таки трошечки, ну, трошечки, зовсім трошечки солодшіше будуть на першому місці мандаринчик Хашимото. І я б сказав би, Івасакі теж дати їм перше місто. От вони обоє дуже солодкі. Солодкіше за другі мандаринки. На другому місці я б поставив би також два мандарина, а саме Кованевасе і Тангор Куна. Тангор Куно, до речі, трошки багатіша палітра смаку, так як все-таки Тангор. І на третьому місці мандаринчик Уншиу.
Ось такі сьогодні у нас смаки. Взагалі, друзі, мене дуже порадували мандаринки з групи Уншиу в цьому році. Думаю, що стоїть їх вирощувати, і мені здається, навіть вирощувати їх потрібно трошечки більше, ніж всі круті мандарини, які ми збираємо завжди, тому що от ці мандарини, вони кожного року і врожай гарний, і зав'язуються вони гарно, і несуть вони гарно мандаринки, не так скидають. Тобто, якщо ви хочете бути завжди з мандаринками, то от саме мандарини групи Уншиу, які, до речі, дозрівають у нас дуже класно, от вони дозріють, як бачите, от в цьому році я повиносив на вулицю, і незважаючи на те, що вони були на вулиці, вони все одно дуже класно дозріли. Наприклад, в цьому році мандаринчик Танго до сих пор зелений. Думаю, що <clears throat> йому потрібно було залишитися в теплиці, щоб успіти гарно визріти. А от мандарини групи Уншиу, то есть вони дозрівають дуже класно. Ну, отака, друзі, дегустація. Надіюсь, вам все сподобалось. Ну а на сьогодні, друзі, я буду закінчувати. До скорих зустрічей в нових відео. Всім пока.